Що не можна робити, коли собаки між собою знайомляться? По-перше, не треба хвалити емоційно словами, давати смаколик або торканням, поглажуванням. Чому? Тому що ми хвалимо за стан і наміри, в яких собака знаходиться. Якщо собака дуже радісно віляє хвостом і ми її хвалимо, вона перезбуджується, і в цьому перезбудженні вона може на собаку налетіти, то й не сподобається, вона гаркне і може бути бійка. Також, якщо ваша собака дуже напружена, хвост нерухомий, вона вся напружена, і ви за це її хвалите емоційно або торканням, або смаколиком. В такому випадку собака також може напасти, загресувати на іншу собаку, бо ми хвалимо за який стан? Напружений. Звичайно, смаколики, які ви даєте собаці при знайомстві або коли вони вже познайомились, теж можуть призвести до агресії, до бійки між собаками. Чому? Тому що для них їжа – це дуже важливий аспект їхнього життя. І за їжу або за якісь іграшки, за свої речі собаки будуть відстоювати і оберігати, захищати. І, звичайно, можуть бути проблеми. Тому не давайте ніякі смаколики, коли собаки між собою граються. Також натягувати повідок при знайомстві не можна, тому що в цей момент ви даєте більше напруженості собаки. Також ви відтягуєте собаку від іншої, таким чином зменшуючи її авторитет, силу. Тобто при знайомстві собак, собаки намагаються дізнатися, хто з них сильніше, тому вони часто ставлять холку, хвост нерухомий, грудь вперед. А ви в цей момент зменшуєте авторитет вашої собаки, відтягуючи, тому вона може, звичайно, напасти, показуючи, що ну, не зменшуй мій авторитет, я хочу показати, що я сильна. Ви ж знаєте, що собаки без повідка і з повідком – це різні собаки, бо коли немає повідка, собаку ніхто не напружує, ніхто не зменшує її авторитет. І вона спокійно може скинути свій стрес, показавши всю свою силу. А що ж тоді робити, коли собаки знайомляться між собою? Ну, по-перше, не робити те, що я тільки що розказав. А по-друге, повідочок ви можете чуть-чуть приспустити на п'ять сантиметрів, але він спущений так, щоб ви могли одразу відтягнути собаку, якщо якась почнеться бійка або непорозуміння. От і все. І в цей момент ви не розмовляєте, не хвалите, смаколики не даєте, чекаєте терпеливо хвилинку-дві, поки собаки познайомляться. І максимально повідочок, він опущений, вільний, щоб ніхто не зменшував авторитет і не напружував собаку. От і все. А що ви робите при знайомстві собак?